Вони змінили місце прописки, проте не зупинили виробництво. Чимало підприємств зі Сходу та Півдня України переїхали на Прикарпаття. Зокрема, нині в Івано-Франківську працює харківське поліграфічне підприємство, що спеціалізується на самоклейних етикетках.
Наклейки різноманітні, наклейки на все, що можна, на е, шампунь, на мило, на ковбаску, на сирок, на фармацею, на зелений горошок, термочеки.
Кожен приходить в магазин і хоче побачити яскраву етикеточку. Оце якраз це підприємство, яке виготовляє і тішить наше миле око у всіх супермаркетах.
На підприємстві запевняють, проблем із замовленням немає. Навпаки, тут хвилюються, що інколи не встигають виконувати все в стислі терміни, як це було до війни.
Оформити заявку на нашу, на нашу продукцію е, можна, зв'язавшись з нашими менеджерами. Е, вони узгоджують е, макет, вимоги нашого замовника, е, яка ця продукція повинна бути, е, наскільки вона повинна бути яскрава, дорога чи е, простенька. Потім ми узгоджуємо з нашим замовником оригінал-макет, замовляємо форми, узгоджуємо сроки постачання, бо на даний момент дуже-дуже багато замовлень.
Підтримуємо сьогодні бізнес і закликаю підтримувати тих, хто не сидить, не чекає, щоб хтось е- дав допомогу, а той, хто хоче своїми руками, своїми розумом працювати, здійснювати підприємницьку діяльність. Тому сьогодні підприємці з Харкова, які відкрили цей бізнес, я бажаю тільки, щоб нарощувалися темпи виробництва, сплачувались податки. Ну і бажаю, щоб Харків е- відбив і вся Україна відбила ворога.
Емігрувало до Івано-Франківська і підприємство «Гігант» із Запоріжжя. Завод кабельно-провідникової продукції відомий на ринку понад тридцять років, має потужну виробничу базу.
Запорізький завод кольорових металів – це найсучасніше в Україні навіть зараз підприємство з сучасним обладнанням, суто європейського, європейських виробників. Мабуть, можу так, так, так кажуть, можу так сказати, що це обладнання входить у топ три, топ п'ять максимум світових лідерів, виробників обладнання для виробництва, для виробництва кабельно-провідникової продукції.
Запорізький завод в Івано-Франківську нарощує потужності. У вересні тут планують закупити додаткове обладнання, що дозволить щомісячно випускати до п'ятисот тонн готової продукції. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.